Вітаю, це програма «Про важливе». З вами я, Наталіядемедюк, і сьогодні гостя у нашій студії Алла Черній, директорка Рівненського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти, голова постійної комісії Рівненської обласної ради з питань гуманітарної політики. Вітаю вас, пані Алло.
Вітаю! Слава Україні! Сьогодні хочеться привітати всіх українців із Днем Соборності, побажати всім нам справедливого миру, перемоги і всіх тих здобутків, на які заслуговує кожен українець і наша держава в цілому в світовому контексті.
Героям слава! Справді важливий день. Дуже довго, десятиліттями колись українці по обидва боки Дніпра чекали цієї дати. І справді дуже добре, що вона вже прописана як постійне наше свято, де ми можемо відзначати, шанувати, дякувати і зайвий раз собі нагадувати, за що ми боремося щодня. І наша тема сьогодні, зрештою, буде теж стосуватися нашої боротьби, адже важко уявити боротьбу, де не залучена освіта і освітній сектор, як то кажуть, просто керувати людьми, якщо вони темні, якщо вони не обізнані. І саме заклад, який ви очолюєте, теж допомагає в освітній сфері нести це світло. Причому у вас аудиторія, вона теж важлива, адже у вас вчителі, які в свою чергу теж несуть знання вже своїм учням. І я вас теж хочу привітати з ювілеєм.
Дякую.
Можливо, трішки вже запізно, але закладу не так давно виповнилося 85 років. Інститут післядипломної освіти має таку велику історію, але є різні дати. Зупинились на 85, хоча називають різні цифри.
Дякую. Традиційно завжди встановлювали один день святкування ювілею інституту. Ми пішли трошечки іншим шляхом, тому що сьогодні ми кажемо «в єдності наша сила», і ми відштовхувалися взагалі від такої історичної ретроспективи, коли інститут був фактично певною інституцією взагалі для підготовки вчительських кадрів на той час короткостроковими курсами. Не було достатньо вищих навчальних закладів, які би готували педагогів. Тому початок іде від 6 січня 1940 року, коли завдання держави було, щоб в закладах освіти, в школах навчалися всі відповідного віку, так, і катастрофічно не вистачало людей, які би забезпечували освітній процес. Тому був створений кабінет для вчителів, який проводив курсову підготовку тих, хто буде вчителем.
Але 9 лютого того ж року вже було переформатовано із кабінету вчителів, це став інститут підготовки та перепідготовки вчителів. І протягом року були певні трансформації. Тому сказати, що день народження інституту в один день 6 січня ми не можемо. І фактично ми назвали цей рік весь ювілейним роком і запланували 85 великих змістовних інформаційних і заходів, і локацій, які би і говорили про сучасні проблеми, разом з тим показували би тяглість от поколінь саме у світі освітніх послуг, а також в цілому формування освітніх реформ, які пройшли ми в державі до цього часу.
85 – це майже століття, ну, ще не століття, але вже дуже великий відрізок. І такий вік, поважний вік, свідчить про те, що діяльність закладу, вона реально є затребуваною.
Я скажу більше, сьогодні вона, напевне, є найбільш затребуваною у всьому періоду 85-річчя. Можна порівняти фактично із 40-м роком, тому що тоді запускали освітній процес на всю державу. Сьогодні ми говоримо, ми запускаємо дуже величезну реформу, яка надактуальна теж на рівні всієї держави. І тому ось ці моменти, вони є дуже знакові.
Ви згадували, що заплановано 85 подій різних, така дуже значна цифра, зважаючи, рік має всього лише 12 місяців, тому певно, що цей рік буде у вас таким дуже активним.
Так. Так.
А чи можна назвати, наприклад, ключові з них і де взагалі аудиторії, хто буде цікавитися заходами, де дізнаватися про всі заходи?
Я би сказала, що сьогодні інститут, він не трансформується, це швидше еволюція, але із трансформацією підходів, напрямків і інструментів, які сьогодні має використовувати не лише освітянин. Тому що коли ми говоримо за освітній процес, він сьогодні настільки багатогранний, що це не лише питання вчительства, це безпосередньо і ті, хто здобувають освіту, ті, кому ми надаємо освітні послуги, але разом з тим це і громади, це батьки, це суспільство, яке впливає на, знову ж таки, всіх учасників освітнього процесу. У нас є ключова наша діяльність – це впровадження реформи нової української школи. Ми завершили етап початкової, зараз це середня ланка, і ми планово перейдемо до старшої ланки. Тому питань, які сьогодні є відкриті, є дуже багато. Це, знову ж таки, зміна предметної складової, перехід до галузевої складової – це один із напрямків. Це сьогодні безбар'єрність, це сьогодні формування безпечного середовища не лише як наявність укриттів або безпечних кімнат, це сьогодні і психологія, це сьогодні ментальне здоров'я, але не лише учня як отримувача освітніх послуг, але це і вчителя, який надає освітні послуги, який знаходиться в тому ж самому середовищі. Сьогодні дуже багато зв'язків є освіти і культури. Сьогодні дуже багато освіта, спорт, здорове харчування, тобто це все взаємодії і в комунікації. Сьогодні це проєктна діяльність, сьогодні це написання проєктів як м'яких для навчання, так і відповідно для формування нової потужної бази. Тому дуже багато напрямків, які ми започаткували в інституті і які змінюються не через рік, наприклад, а по ходу потреби, які виникають сьогодні. От хотілося б зазначити, коли в 40-му році був створений цей кабінет, то курси тривали 3 тижні, місяць і півтора місяця. Сьогодні за законом вчитель має отримати 150 годин за 5 років. Ми формуємо 30-годинні курси, але на основі найбільш актуальних проблем. І це практикоорієнтовані курси. Тобто сьогодні ми не можемо сказати, що одна лекція у нас там 5 років і не змінюється, як, допустимо, чомусь така побутувала думка.
Ви відповідаєте на запит.
Абсолютно. Тобто ми моніторимо в кінці нашої курсової підготовки пропозиції вчителів, які були уже на курсах, які, наприклад, питання вони хотіли би ще прослухати, які теми лишилися закритими або недостатньо розкритими. Ну і, звичайно, в цих умовах ми формуємо як дистанційну форму навчання, так і, відповідно, очну форму навчання, тому що є курси, які не можна передати, практичні їхні навички по онлайн-трансляції.
Якщо зараз говорити про конкретні основні напрямки діяльності, то що це є станом на сьогодні?
Сьогодні це є безпосередньо галузева підготовка, тому що, звичайно, навчальний процес містить конкретні знання по окремих галузі, чи це математична, чи це українська мова і література, але разом з тим зміни відбулися у самих підходах до оцінювання учнів. Тому дуже багато тем у нас є присвячені якості оцінювання і безпосередньо самому оцінюванню. Зараз мова йде про введення нового курсу, нового предмету «Фінансова грамотність і підприємницька діяльність». Теж є дуже багато у нас спільних проєктів із організаціями, які безпосередньо були учасниками написання модульних програм, це гарантування вкладів для населення, це банки, це аудитори.
Це, певно, найпопулярніший курс.
Я думаю, що буде найпопулярнішим курсом, тому що справді це важлива така інформація, яка сьогодні, на жаль, вчителю не дається в вищих навчальних закладах в повній мірі, яку би вони могли транслювати уже безпосередньо для учнів. Це інклюзія, це психологія, це освітнє безпечне середовище, це проєктна діяльність, я вже сказала. Тобто це конкретні такі навички, які мусить вчитель сам пройти, щоб потім передати учням. Ну, окремим пунктом, досить таким великим, активним, на що держава сьогодні звертає надвеличезну увагу, це захист України. Це формування осередків, які вже у нас сформовані в області, це патріотичне спілкування, це навчання через застосування до медичної підготовки.
Патріотичне спрямування, так?
І домедична підготовка не лише в цивільних умовах, але і медична допомога безпосередньо на полі бою. Це використання дронотехнологій, це розуміння, що таке дрони, це вміння їх транслювати на практичних навичках, це надання першої медичної допомоги, це уміння користуватися зброєю. Ну і, звичайно, це патріотичне виховання і духовна складова як невід'ємна частина патріотичного виховання.
Широкий спектр, насправді всі теми, які ви назвали, вони вкрай важливі і актуальні. Ну і про це може свідчити, як активно розпочався ваш рік, адже ви постійно, я знаю, комунікуєте з місцевим самоврядуванням. І ось, власне, вже в січні відбулася нарада керівників управління освітою районних державних адміністрацій. Ви мали можливість поспілкуватися з представниками практично, наскільки я зрозуміла, всіх районів Рівненщини і всіх громад, так, всіх 64 громад.
Так, і всіх громад.
І, певно, що маєте вже на початок року уявлення і чітку картину, що потребують освітяни.
Я думаю, що нашому інституту насправді дуже повезло, тому що от спільна політика, яка забезпечується і департаментом нашим, і обласною радою, і обласною державною адміністрацією, вона як триєдиний трикутник дає конкретні кроки і результати. Справді, ця нарада пройшла на базі нашого інституту, і вона була важлива тим, що кожен отримав не просто інформацію, які зміни в законодавстві і які потреби сьогодні є в освітній галузі, але отримали конкретні інструменти, що з ними робити і як реагувати знову ж таки на ці виклики. Тому що кожна громада має свої особливості. Особливості як побудови і освітніх закладів на території громади, і дошкільних, і загальноосвітніх, і позашкільних. І в певних громадах є, наприклад, і профтех освіта, так, є коледжі, ну, відповідно, вищі навчальні заклади. І тому без взаємодії всіх компонентів, ну, говорити, наприклад, про підсумки загальної реформи освіти рано, так.
Рано поки, так?
Але ти бачиш, от як ланцюжок за ланцюжком взаємодіє, і ти тоді бачиш цілісну картину, яким чином ти як інституція, де ти формуєш фактично базу нових інструментів, можеш допомогти в тій чи іншій громаді. Крім того, ми започаткували менторство. У нас кожен викладач, методист, працівник інституту, закріплений за конкретною громадою, комунікує в плані тому, що які потреби безпосередньо цієї конкретної громади є, Наприклад, не всім потрібно додатково проводити певні заняття, наприклад, по проєктній діяльності, тому що є окремі громади, які давно активно в цьому долучені, займаються і мають результати.
Вже працюють.
Є громади, які початківці, яким треба допомогти. Тому без зворотньої реакції з місця ми не формуємо курсову підготовку. Фактично всі теми, а в нас є їх понад 100 програм. В цьому році, в 25-му, ми вже запустили 42 нових теми. Вони всі побудовані на потребах із загальноосвітніх закладах, дошкільних закладів і позашкілля, Малої академії наук, тому що навіть гурткову роботу, гуртки, тематику і програми гуртків ми затверджуємо на вченій раді в нашому інституті. Тому без ось цієї інформації ми не працюємо.
Я, як колишній манівець, підтверджу, що ця робота дуже важлива. І така маленька ремарочка доповнення, що всі курси і теми, вони відображені на сайті. Сайт гарно працює, і якщо є така потреба, якщо ви представляєте певну громаду чи освітній заклад, можна ознайомитись і вибрати те, що найбільше підходить.
І в цьому році ми теж перейшли на автоматизовану реєстрацію, тобто кожен вчитель може зайти на сайт, сам зареєструватися, тобто це не обов'язково в ручному режимі іти.
Тобто ви спростили цю всю схему.
Ми спростили цю систему і насправді в цьому році от регіональне замовлення, знову ж таки, це велика вдячність державі, що ще сьогодні освітяни можуть мати регіональне замовлення, яке оплачуване, так? Це майже 19 тисяч педагогів. До війни було це до 21-22 тисяч педагогів області проходили у нас курсову підготовку. З однієї сторони, ми розуміємо, що і вчителі, є освітяни, які виїхали за кордон, змінили місце проживання, але з іншої сторони, і ми тішимось тим, що фактично всі наші слухачі лишилися нашими. І ось хотілося б сказати, що ми не конкуруємо із громадськими організаціями, які мають ті ж самі кведи або ФОПи у наданні таких послуг. Ми з ними співпрацюємо, доповнюємо і разом отримуємо гарний результат.
У вас справді налагоджена співпраця гарно із місцевим самоврядуванням, із громадськими організаціями, як ви сказали. А ще ви гарно, це вже ми бачимо, як ви спрацювали в попередні роки, працюєте з такою категорією, як ВПО.
Так.
Це складно, але вам це вдалося.
Так, це розпорядженням голови обласної державної адміністрації ми включені в перелік закладів, які співпрацюють і які не просто співпрацюють, а які мають на своїй території, де проживають внутрішньо переміщені особи. Звичайно, що 22-23 рік вони були надактивні, тому що ми намагалися інтегрувати в нашу область, наше місто людей із Харкова, з Маріуполя в нас дуже багато, і ще досі проживають з Маріуполя. Тому проводили курси української мови, залучали письменників, наших бардів, проводили дуже багато психологічних занять, тренінгів як із дорослими, так і з дітьми. Допомагали наші методисти дітям навіть проходити шкільні курси уроків українською мовою, тому що їм це важко давалося. Але на сьогодні дуже великий плюс в тому, що заходів стало менше, не через те, що відпала потреба і ми, наприклад, там не хочемо проводити, а в тому, що люди інтегрувалися в Рівне. Дуже приємно бачити дітей на міських заходах, на загальнообласних заходах, які вже самостійно вибирають, куди їм піти і на якому заході зосередити свою увагу. Наразі в нас проживає 41 особа, дві сім'ї – це з багатодітні сім'ї, тому є у нас і діти, і дорослі. Роботи багато, але ми на сьогодні можемо сказати, що це одна велика родина.
Певно, що приємно працювати, коли є фідбек і коли є можливість спостерігати практично тут і зараз результат.
Звичайно, але знову ж таки ми йшли через і проєктну діяльність в тому числі. Нам дуже багато благодійних фондів, як наших всеукраїнських, так і закордонних, допомагали в підтримці для внутрішньо переміщених осіб, знову ж таки, і проводити певні заняття, і психологічні вправи, але разом з тим не лише м'які проекти, але і допомогли влаштувати тренінговий центр, допомогли підготувати, наприклад, інклюзивне середовище, якого було у нас недостатньо, наприклад, для дітей і людей відповідно, із інвалідністю.
До речі, ми згадали за інклюзію, і ось, власне, на освітній нараді за участі Рівненської обласної державної адміністрації теж звучали ці питання. І, зрештою, якщо ми говоримо вже про 2025 рік, який розпочинається, в освітній галузі вже відомі певні зміни, і можете поділитися, які новації чекають нас у сфері освіти.
Звичайно, що інклюзія і супровід інклюзивних класів, асистентів, вчителів, які працюють і в інклюзивних класах, і в спеціальних закладах освіти, це сьогодні теж одна із пріоритетних задач і в державі, і, відповідно, в нашому інституті. Зміни будуть відбуватися таким чином. Якщо ми говоримо про інтеграцію дітей з особливими потребами в класи, Як до цього було, то сьогодні ми говоримо про формування і спеціальних класів в закладах освіти. Це, власне, не через те, що діти, наприклад, не інтегрувалися і їх треба окремо виділити в інший клас. Це для того, щоб у спецзакладах, наприклад, коли іде, ми бачимо корекція, реабілітація дітей, і ми бачимо, наприклад, відповідну кількість уже здобувачів освіти, яка може бути сформована в загальноосвітньому закладі, але спочатку класом, то це досить великий такий крок вперед в соціалізації таких дітей. І, звісно, що за рахунок тих умов, які будуть створені, це дасть можливість більше соціалізувати і далі дати більше можливостей дітям з особливими потребами. Звичайно, що це не йде мова про надважкі нозології, так, про інтелектуальні порушення. Це йде мова про легкі порушення, які можна адаптувати за рахунок роботи фахівців із дітьми у соціальне середовище учнівського класу загальноосвітніх закладів.
А яким чином буде відбуватися розподілення? Чи батьки матимуть вибір, де хочуть бачити свою дитину, чи все ж таки будуть якісь надаватися певні освітні рекомендації, наполегливі?
Звичайно.
Яка схема роботи?
Звичайно, що це абсолютно на добровільних засадах, що це будуть працювати фахівці, які через відповідні методичні консультації будуть бачити, наскільки це є потреба, наскільки дитина готова. В першу чергу це тільки для покращення ситуації самої дитини. Ніхто нав'язувати, наприклад, перехід до такого класу, і чим більше таких буде класів, тим більше там плюсів області робити не буде. Звичайно, ми говоримо про нові соціальні потреби дитини в першу чергу, ну і, звісно, батьків, ситуація, яка є в сім'ї, від того будуть відштовхуватися. Але ми говоримо і про можливість. Якщо раніше такої можливості не було, то сьогодні нам законодавець дає таку можливість. І якщо ми будемо мати чим більше виборів, то, звичайно, тим краще це буде для самих учасників освітнього процесу, для дітей.
Буде вибір. Тобто мова про виконання плану не йде.
Ні, ні, абсолютно. До таких питань з плановою економікою підходити, звісно, що не можна.
Абсолютно з вами погоджуюся. Хотіла озвучити деякі цифри, наразі актуальні. На Рівненщині станом на сьогодні навчається понад 162 тисячі школярів, і серед них майже 3 тисячі – це діти з числа внутрішньо переміщених осіб. Відповідно, що і педагоги, які працюють з цими дітьми, не потрібно забувати, що вони ще працюють і з батьками цих дітей.
Так.
А це теж такий момент, де працює ваша кафедра психології, наприклад.
Так. Ну, я хочу зазначити, що в нас наші методисти і викладачі мали змогу пройти навчання і в Ізраїлі безпосередньо по освітнім тратам, по роботі із потерпілими, із жертвами війни, із тими, хто міняє своє місце проживання.
Тому я можу сказати, що у нас дуже фахово підходять до таких моментів. Це робота, знову ж таки, і з вчителями, і з батьками, і безпосередньо з учнями. Ну, я не відкрию секрет, що зараз всі фактично і Фейсбук, соцмережі заповнені тими негативними проявами і підлітків, і очевидним булінгом в закладах освіти. Ми буквально завтра проводимо велику нараду із шкільними психологами, і соціальними педагогами, і нашою лабораторією психології. Щомісяця дається ось такий календар тих подій або заходів, які можна проводити в школі на випередження. Психологічні рекомендації і для батьків, і для вчителів. Тому що сьогодні говорити просто про психологічну основу однієї теорії це взагалі недостатньо, але і не можна говорити лише зі сторони, наприклад, учня чи зі сторони вчителя.
Однієї теорії мало.
Це настільки зараз взаємопов'язані процеси, і ми розуміємо, що ось ті проблеми, які ми бачимо сьогодні від війни, вони дуже тісно між собою пов'язані. Тому сьогодні це надсерйозна психологічна підтримка має бути всім абсолютно учасникам, ну, якщо ми зараз говоримо про освіту, то освітнього процесу.
Ну і, певно, ще хочеться на завершення додати, що вчителі, сучасні вчителі, вони просто повинні, навіть не повинні, зобов'язані займатися самовдосконаленням, адже світ постійно рухається і кожен день нам приносить певні нові виклики.
Ну, в нас, помимо курсової обов'язкової підготовки, дуже багато ми проводимо заходів безпосередньо із розробками модульних програм, із людьми, які фахово можуть надати менторську допомогу з досвідом тієї проблеми, з якою кожен заклад або кожен конкретний педколектив стикається. Тобто немає сьогодні віртуальних і абстрактних тем, з якими працює інститут. Це дуже конкретні теми з конкретними громадами, з конкретними вчителями, конкретними закладами освіти.
Я це згадала, бо знаю, що ви маєте від своїх слухачів дуже хороший фідбек і дуже гарно комунікуєте.
Ми проводимо по закінченню курсів, у нас є конференції постійні, так, і це зворотня реакція. Ми даємо анонімну анкету, де оцінюємо нас, власне, бачимо, куди нам потрібно прагнути. Звичайно, що є дуже багато на сьогоднішній день проблем. Не вистачає кадрово, не вистачає фахівців. Ну, от, зокрема, зараз нам потрібен і методист, і викладач з англійської мови. У нас Олеся Козлишина, прекрасний фахівець, вона сьогодні наразі перебуває за кордоном, і тому нам Дуже велика потреба.
Фахівцям на замітку.
Так, фахівцям на замітку, тому що Британська рада нас чекає, з Гьоте-інститутом ми співпрацюємо, це все двосторонні зобов'язання, і тому ось той матеріал, який ми отримуємо безпосередньо від носіїв і мови, так, і від носіїв програм, ми впроваджуємо в інститут.
Тобто, якщо у вас є бажання долучитися, є певний багаж досвіду і знань, яким ви можете поділитися, пані Алла Черній вас чекає, звертайтесь, пропонуйте. Правильно?
Так, ну і звичайно, і в нас фактично всі працівники, і викладачі, і методисти долучені до викладання в закладах освіти. Тому зараз ми не можемо сказати, що в нас інститут відірваний від процесу навчання в закладах освіти, тому що ми знаємо, формуємо і допомагаємо і програми розробляти конкретному вчителю, тому є чим поділитися, є що сказати, і завжди раді бачити не лише освітян, але і психологів, і культурологів у нас в закладі, і спортсменів, тому що і спортом ми теж дуже тісно співпрацюємо.
Дякую за розмову. Час збіг, і традиційно вас попрошу на завершення кілька слів для наших слухачів, глядачів. Прошу.
Шановні дорогі колеги, хочеться ще раз побажати всім нам перемоги, миру, а також активностей, які б дали нам сьогодні можливість бути єдиними в єдності. І всі, хто має добрі знання, позитивні емоції, намагайтесь їх передати далі. Тому що від нас залежить і наше майбутнє, і розбудова нашої держави і в повоєнний час, але і не втрачаємо зараз під час великої війни наших можливостей сьогодні.
Дякую вам за розмову. І вам ще нагадаю, щоб ви не забували підписуватись на наш YouTube-канал «RIVNE LIVE» і аудіоверсію нашої програми слухайте в ефірі Радіо «Респект». З нами сьогодні спілкувалася Алла Черній, директорка Рівненського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти та голова постійної комісії Рівненської обласної ради з питань гуманітарної політики. Я ваша ведуча Наталіядемедюк. Віримо в перемогу. Побачимось, почуємось.